Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух, тиха роса зіб'ється страх, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов все, що шукав, славу здобув, себе переміг, лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік.
Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не брехають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працюю, працюю зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись в очі.
Пісня, яку ви всі знаєте, але слова, можливо, чуєте в перший раз. Гей, не дивуйтесь, добрі люди, що на Вкраїні настало, що тільки жило, що мало силу, на поклик волі повстало.
Що тільки жило, що мало силу, на поклик волі повстало. Радуйся, брате, грають гармати, ген від Карпат аж до Дону. Йди ж тепер, царю, йди, государю, пий з Волги матушки воду.
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші не мина жодної крамниці. І сказав він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что, чего? Я не понимаю. Любо, кухлик покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же это кухлик, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв та насупив брови. На Вкраїні живете, та не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така біда у моєї корови. Має бідна язика та не знає мови.
Марширують добровольці, як колись ішли стрільці, сяють їх шоломи в сонці, грає усміх на лиці. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, визволяти, здобувати рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, визволяти, здобувати рідний край.
Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина. Пригорне вона до себе квіточку і сина. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопільна. В ній живуть добрі люди, вона знана всюди. Цілю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Йду на світанні садок із росою, а може дощем на поріг упаду.
Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається промінь нові. І колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Всім, хто малював малюнки на папері і малюнки на асфальті, ми дякуємо, даруємо книжку дітям про Україну, даруємо гарний такий значок з прапором українським і чоколядку, щоб всі, хто батьки, хто не долучався до малювання, хоче долучитися до чогось, ми збираємо в цю коробку гроші, передамо їх у Народний дім Майдан Стрийщини організації. Хто хоче, ось тут вже жіночка підійшла, дякуємо їй. І всім решта, хто сюди залишить якісь кошти.